Вас потрапили, з яким питанням? Розкажіть, будь ласка, це у вас вже кінець другого курсу. Як у вас пройшов другий курс? І як ви зараз себе почуваєте? Які у вас результати?
Я хочу, по-перше, хочу поблагодарити цей весь колектив за прекрасне відношення.
Дякую.
І мені, ви знаєте, я не знаю, і це, ну, для мене це як находка. Я вам скажу, що я почувствував себе намного лучше. У мене були, фотографували сьогодні мої нігті на ногах, були чорні, вони побіліли, стали кровообіг, вже восстановився кровообіг на обох ногах. То на дні було, а це другий курс я пройшов, кров'ю пішов, почувствував я другу ногу прекрасно. Болі в спині пройшли. Самопочуття дуже набагато краще стало. І чувствую себе, ну, я вам скажу, що 10 років я
Скинула, да, ніби?
скинув, да, це точно, це точно. І всім совітую, всім знайомим, всім говорю, що, будь ласка, є така клініка в городі Києві, на Теремках.
Угу. Дякую. Дякую. А як от в руках, от після ін'єкції ви відчуваєте тепло скрізь?
Тепло я відчуваю саме більше в ногах, в мене тепло, і у виски.
Угу.
От мене коли вколють, вводять ін'єкцію, то тут дуже-дуже. І ви ж дивіться, я сижу красний перед вами, <laughs> чувствую весь кровобіг, все вчора, да.
Це після ін'єкції, да?
Вчора Ігор Петрович мене обслідував, сказав, кровобіг і подача, і оттек нормальний. Так що я дуже задоволений, буде той, ну, я думаю, що я ще повернуся, прийду ще до вас обов'язково.
Обов'язково.
Я так, як говорять на курорті, що треба їздити 3 роки подряд, а тоді кожен рік. Так і я буду, якщо в мене буде можливість і ресурси, я буду приходити до вас кожен рік, підтримувати своє здоров'я. Це дуже саме головне в житті, це здоров'я.
Да.
Здоров'я не купиш ні за які кошти. Отак воно.
Дякуємо вам дуже.
Спасибо, спасибо.
Бажаємо всього найкращого.